Борються за життя підлітка, якого вдарило струмом, коли він був на даху електропотяга. Туди він заліз заради фотографії. Напередодні 12-річний хлопчина виліз на вагон електрички. Це сталося в столиці, на станції Київ-Волинський, повідомили в поліції. Ну, власне, там його вдарило струмом. Молодого чоловіка госпіталізували з важкими опіками. Правоохоронці нині з'ясовують усі деталі і, власне, готові з нами ділитися.
З нами Роксолана Семірякова на прямому зв'язку. Це головна інспекторка управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції, капітан поліції. Наші вітання вам.
Вітаю, студія.
Пані Роксолано, які подробиці можна розповісти? Розуміємо, що стан постраждалого хлопця важкий, важкий, але він на контакті, ділиться з правоохоронцями причинами чи ні? Доступу до нього немає. Що відомо?
На жаль, поки встановлюються обставини події, більш детально розголошувати інформацію не можемо, але, як ви вже повідомили, дійсно 12-річний хлопець заради такої от небезпечної розваги, на жаль, отримав ураження електрострумом і, на жаль, діагноз не найкращий, опіки 2-3 ступеня, ураження 75%, і наразі дитина знаходиться у край важкому стані, лікарі борються за його життя.
Взагалі, наскільки ми знаємо, це ж воно кожного року, нікуди не зникала ця історія заради класного селфі, заради класного відео, заради адреналіну, заради вилізти кудись, видертися і сфоткатися або відзняти себе на відео. Давайте про статистику. І стало більше, стало менше. Хто найчастіше ризикує? Це хлопчаки, дівчатка. Чи можна виокремити якусь групу, чи це просто, ну, якась така довільна вибірка?
Звісно, як ви кажете, довільна вибірка, конкретики такої не можна поділити на групи по статі, тому що дійсно це явище не нове, на жаль, і популяризації воно досягло завдяки соціальним мережам, коли популяризують такі от небезпечні тренди і підлітки в гонитві за лайками, переглядами, поширеннями ризикують своїм життям, наражають своє здоров'я на небезпеку. І так, дійсно, якщо говорити про статистику, хоча за кожною цифрою криється доля кожної дитини, але від початку року в Україні зафіксовано 8 таких випадків на залізничних коліях, які відбулися в результаті ось таких небезпечних розваг дітей. Вони зафіксовані в Полтавській, Одеській, Сумській, Київській областях, ну і також у місті Києві. І констатуємо те, що загалом постраждало від таких випадків 9 дітей. І, на жаль, на превеликий жаль, 6 зі смертельними наслідками.
Тобто 6 з 9 дітей, які ризикнули залізти на дахи електропотягів, загинули.
Так.
Пані Роксолана, а якщо говорити не тільки про потяги, про електротранспорт як такі, які ще небезпечні розваги травмують і вбивають українських дітей, якщо ми говоримо саме про розваги?
Ну, якщо ми говоримо в контексті цієї події, то дійсно ось такий тренд, як зачепінг. Це коли діти починають кататися на зовнішніх частинах не тільки потягів, а взагалі трамваїв, електричок, метро. І все це заради хайпу, отримання адреналіну. Все це вони фільмують і виставляють відповідно у соціальні мережі. Тому так, дійсно, це навіть я б і не називала це небезпечними розвагами, тому що дійсно зачепінг – це все ж таки гра зі смертю, якщо так можна назвати, тому що наслідки вкрай тяжкі, і як ми бачимо по випадках, які я навела як приклад, це не завжди закінчується добре, а в основному з летальними наслідками. І все це ми говоримо, скажімо так, що це є наслідком того, що, по-перше, популяризація соціальних мереж, по-друге, це є наслідком того, що діти не розуміють, яку небезпеку несуть ось такі розваги. Ну і плюс до того, якщо можна це назвати наслідком, це легковажне ставлення до свого життя. Заради хайпу діти готові ризикнути життям, але, можливо, і не завжди вони розуміють, що ось така поїздка може стати останньою. Тому це навіть не статистика, це кричуща цифра, яка має стати для суспільства сигналом, що ми потрібно звернути на це увагу. І як батькам, так і школам, всій громаді потрібно проводити інформаційну політику в даному напрямку, тому що інформаційні кампанії проводяться систематично і постійно, але, на жаль, тренди, які популяризуються, беруть верх тоді, коли діти спонукаються до того, щоб отримати ось цей лайк і перегляд у соціальній мережі.
А яке вирішення, якщо не спрацьовує профілактична бесіда, ну, можливо, я не знаю, співпраця з кіберполіцією, щоб Пробувати по цим роликам знаходити тих, хто це робить, і вже роз'яснювальну роботу з ними проводити. Знаєте, на кшталт тут тих, хто якусь пургу кажуть в п'яному стані у соцмережах, а потім їх знаходять, в тому числі там і Служба безпеки України, і не тільки, і на наступний день вони вже стоять, оце такі: я вибачаюсь, я був неправий. От, можливо, із цими охочими пошукати смерті десь там на дахах.
Ну, в цьому плані співпраця з кіберполіцією йде, але також хотіла би наголосити на тому, що кожен з нас може стати тим поштовхом до якісних змін, тому що коли ви бачите певний контент у соціальних мережах, коли переглядаєте завдяки там своїм сторінкам створеним, ви завжди можете натиснути кнопку, що даний контент є неприйнятним. І таким чином, коли буде чим більше скарг, такий контент припиняє свою роботу також, тому що соціальні мережі, інтернет – це дуже велика охоплююча аудиторія, коли кожен може відіграти велику роль. Тому тут кожен може зіграти надзвичайно важливу роль для того, щоб такий контент менше з'являвся в соціальних мережах. Але і не забуваємо про те, що крім цього, батьки повинні звертати увагу, батьки повинні якісно спілкуватися зі своїми дітьми. І не обов'язково, коли забороняєте в критичному плані спілкуватися з дитиною, обов'язково потрібно пояснювати причини, потрібно розповідати наслідки. І коли ви вже виявили, що дитина ваша, наприклад, зацікавилася такими небезпечними явищами, ні в якому разі не потрібно критично ставитися одразу до дитини, тому що вона може ще більше закритися.
Почула.
А якщо ви не можете своїми силами поспілкуватися або ж знайти підхід до дитини, не цурайтеся звернутися по допомогу, так само до поліції чи до
Дякуємо. Дякуємо, пані Роксолана. Дякуємо. Дякуємо. Почули, обмежені часом.
На жаль.
Роксолана Семірякова, головна інспекторка управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції, була із нами на зв'язку.